Коли я стану багатою? Чи буду я мамою? Скільки разів я буду заміжня? Які варіанти професійної діяльності слід розглядати? Мені здається, моє життя завершилось, що далі робити? І це лише маленька доля питань до астрологів. Взагалі вони різноманітніші і їх в рази більше. Та чи може астролог дати відповіді на ці питання? Як я вже говорила в попередніх подкастах, астрологія – це не магія і не ворожіння. В астрології є дванадцять домів, дванадцять знаків зодіаку, планети та фіктивні точки, і відповіді зашифровані саме у взаємодії цих всіх показників. Тож починаємо пошуки ми з інформації, яка закладена в натальній карті людини. Коли клієнт цікавиться фінансами, астролог розглядає показники матеріальної осі та, так би мовити, фінансові планети. Якщо цікавлять питання партнерських стосунків, то розглядаємо показники відповідних домів і планет. І так далі. Ми можемо переглянути кожен сектор і розуміти, які показники є у людини від народження, а що додатково можемо розглянути в прогностичній астрології на певний період життя. Але є питання, на які західна астрологія відповісти не може. Для прикладу, скільки буде у мене дітей? В показниках карти є вказівки на фертильність. Тобто видно напружену ситуацію, проблеми з зачаттям або, навпаки, високу ймовірність того, що жінка може народжувати скільки захоче. Але ключове слово «захоче». Зірки за вас не вирішують. За класних показників на велику кількість дітей народити ви двох чи десятьох. Тут йдеться про можливість. Скільки разів я буду виходити заміж? Астролог в карті народження може побачити напружені показники на зносини, ймовірність повторних шлюбів. Але кількість – ні. Так само в карті і немає відповіді на питання, кидати мені чоловіка чи ні. По-перше, якщо ви вже прийшли з таким запитом, то певно є проблема в шлюбі. І тут ми можемо зробити розбір синастричний, партнерську сумісність. Але що вам робити зі своїм життям – ваша відповідальність. І такі питання є перекладанням її на сторонніх людей. Коли я помру? Це питання не до астролога. Ми можемо подивитися показники здоров'я, небезпеки, але в карті народження немає дати смерті. Так, в прогнозі можуть бути вказівки небезпечні або напружені ситуації. Вказують їх задля того, щоб ви подбали про себе і не займались екстремальними видами спорту, до прикладу, коли показники на травми є. Але тікайте від тих астрологів, які вам кажуть, в якому віці ви помрете.
Спитайте в астролога, які види професійної діяльності можуть бути. На що звернути увагу по частині талантів, більшість з яких ми не бачимо в собі. Спитайте шлях пошуку себе, якщо життєвий вектор збився. І з новою інформацією, вмотивовані, ви вирушите створювати кращу версію свого життя.